Відтепер акт обстеження зруйнованого житла можливо отримати і на території активних бойових дій. До дванадцятого липня це було неможливо. Тому дані про знищені об'єкти на цих територіях не потрапляли до Державного реєстру пошкодженого та знищеного майна. Відповідно, громадяни не могли отримати компенсацію за програмою «єВідновлення». З метою вирішення цієї проблеми Кабінетом міністрів України було внесено зміни до постанови чотириста сімдесят три від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Зміни передбачають, що за рішенням уповноваженого органу та з урахуванням безпекової ситуації відповідна комісія може проводити обстеження знищених об'єктів на території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Складений за результатами обстеження комісією акт може бути використаний власником таких об'єктів для отримання компенсації за програмою «єВідновлення». Для особистої консультації звертайтесь за номером гарячої лінії.